Будемо з'ясовувати, чому відбулось таке шокове підвищення цін на пасажирські перевезення, що впливає на ситуацію ціноутворення на пасажирському транспорті, і також чи бачить це підвищення влада, чи вона не стоїть осторонь, і чи є в неї якийсь механізм впливу та регулювання даного питання, оскільки до нас звертаються люди, і вони не розуміють, чому так в один момент стало подорожчання, оскільки нам влада, в принципі, обіцяла, що підняття мінімальної зарплати, що незначне коливання курсу валют, що воно ніяк не вплине на наше життя. Сьогодні ми з'ясуємо, чи це насправді так. Ми знаємо, що було засідання Ради перевізників, яке рішення вони прийняли, щось.
Ну,
Ми ж не хочемо, щоб щось таке. Ми хочемо
значить, прийняли рішення по 60 копійок за кілометр. Всі.
по 60 кілометрів.
По 60 копійок.
Так.
Значить, на протязі 2 років тарифи ніхто не міняв.
Так.
А ціни на все зросли до небес.
Ну, а скажіть, будь ласка, а то, що зросла мінімальна, воно вплинуло якраз на це?
Розумієте? Звісно, вплинуло. Це один із цих.
Комплекс за.
Саме більше у перевізників складає це мінімалка, це зарплата, плюс паливо. Паливо – це енергетичний продукт, без якого ми не можемо. Запчасті всі, у нас майже російських і українських нема машин, всі закордонні. Все пов'язано до долара. Рахують зараз майже 30 гривень.
Ну, ми просто
Катастрофа, хлопці, катастрофа.
якраз хочемо це, щоб, знаєте, для людей це шоково, люди не розуміють, чому.
Щоб коментар дали.
Шоку ніякого нема.
Щоб ви сказали, що...
Скажи мені, будь ласка, як тебе звати?
Михайло Михайлович.
Міша, скажи мені, будь ласка, я В'ячеслав Михайлович, скажи мені, будь ласка, нас хтось, громадян України, в тому числі вас, якщо подорожало паливо за місяць майже на 4 гривні в опті, вас хтось питався? Ніхто. Хтось узяв інтерв'ю у них, чому це так? Ніхто. І все, що пішло до гори, абсолютно ніхто. Цей транспорт так як бельмо в очі в кожного.
Ні, просто дивіться, ми розуміємо, що держава не може втручатись в вашу господарську діяльність ніхто.
Розумієте чи ні? Чого не можна? Чого не можна? Наприклад, міські перевезення, виставлені, розрахунки зроблені, це моніторинг, розумієте, на сайті місяць, потім громадські слухання, це не всі.
Так. Ну, міські перевезення, а міжміські, нас зараз цікавлять міжміські.
Так, це не всі. А там, де відпущені ціни, держава відпустила ціни, бо вона розуміє це, то у нас є розрахунок, ми не з фонаря взяли.
Так. Так. У вас є калькуляція. Я розумію.
Слухайте, і розрахунок вийшов 79 копійок. І ми знали, якщо ми 79 зроблять, то люди взагалі нас проклянуть. Тому ми зробили на 20 копійок менше, 60. Я вам наведу один приклад. Дивіться, наведу один приклад. У нас є маршрут Київ, Яремче, Київ. Яремче, Київ. Йому треба зараз підняття цін на паливо, йому треба в межах 12 тисяч гривень, 12 тисяч гривень на Київ, туди і назад зробити. Порахуйте 700 кілометрів в один бік, 700, майже 1500 кілометрів, бо він ще до Яремча їде і назад. Порахуйте, будь ласка, скільки треба пасажирів прямих перевезти, щоб йому стало тільки на одно паливо, я не кажу зарплата, податки, там це все, на одно паливо. 40 пасажирів. А скільки продають? 3-4 прямих, 8-10 нульових, ООО, багатодітні, і ми це возимо. Ну довго ми так не повозимо. Ми зробили розрахунок, ми в місяць перевезли на 60 тисяч нульових.
Якщо ми говоримо, що на приміських держава, то тут навіть в чинному законодавстві не передбачено, а ми їх возимо.
Постановою Кабінету міністрів від 25 березня 2015 року номер 240 було відпущено ціни на перевезення пасажирів у приміському, міжміському, міжрайонному сполученні, тобто, що перевізники самі собі встановлюють ціну. І розпорядження облдержадміністрації від 23 червня 2015 року номер 407 відмінено граничні тарифи, які облдержадміністрація встановлювала якраз для цих маршрутів. Перевізники між собою домовилися, зібралися в обласній профспілці їхній і встановили їхній тариф, розрахунковий, все, вони порахували всі свої затрати, які вони несуть, так, щоб вони не були в збитках. В них вийшов тариф 78-82 копійки. Вони, розуміючи, що люди не зможуть платити таку зараз суму грошей за проїзд, вони опустилися до 60 копійок за 1 кілометр. Ми зробили приблизні розрахунки цього. У нас при міській, міжміській зоні працює по зонах маршрути, тобто від 5 до 10, від 10 до 15, від 15 до 20 і так далі. І йде розрахунок, це береться середнє, тобто від 5 до 10 береться 7,5, множиться на 60 копійок, оце ми маємо ціну, яку би мав платити пасажир, який проїжджає від 5 до 10 кілометрів. І так далі йде розрахунок в такій пропорції. При цьому всьому ми далі, голова адміністрації Любомир Олексійович Глушков і голова районної ради Роман Васильович Дячук звернулися до перевізників з проханням залишити ту категорію пасажирів, які будуть безоплатно користуватися приміським транспортом. Це в нас залишаються інваліди першої і другої групи, інваліди першої і другої групи по зору, інваліди, діти-інваліди, діти-сироти, всі учасники бойових дій, в цьому числі і учасники АТО, учасники ліквідації Чорнобильської катастрофи першої і другої категорії. Оці всі люди їдуть безоплатно, показуючи свої посвідчення, відшкодовувати на даний час ми їм. Питання вивчається, щоб хоч за ці пільгову категорію ми відшкодовували перевізникам.